Роман "Маленькі жінки" авторства Луїзи Мей Олкотт – це класичний твір американської літератури, який був опублікований в тисяча вісімсот шістдесят восьмому році. Ця книга розповідає історію чотирьох сестер – Мег, Джо, Бет і Емі Марч, які виростають у середині дев'ятнадцятого століття. Кожна з них має свої мрії, амбіції та проблеми, і ми можемо спостерігати, як вони змінюються та розвиваються протягом свого шляху до дорослості. У романі "Маленькі жінки" ми можемо побачити, як сестри стикаються з різними життєвими випробуваннями і вирішують свої проблеми. Мег, найстарша з сестер, мріє про багатство і розкішне життя, але з часом розуміє, що сімейні цінності і любов важливіші за матеріальні блага. Джо, найбільш незалежна і амбітна, мріє стати письменницею і бореться за свої права та свободу. Бет, найтихіша і найчутливіша з сестер, має проблеми зі здоров'ям, але завжди залишається оптимісткою і надихає інших своєю добротою. Емі, наймолодша з сестер, мріє стати художницею і розвиває свій талант. Роман "Маленькі жінки" також акцентує увагу на сімейних цінностях.